Не впускайте їх. Залежність забирала нашу маму повільно, дбайливо, заколисуючи її на матрасі, що провалився. Коли у мами випали кореневі зуби, вона залишила їх на краю ванної. Мені було 7, і я зберегла їх в сірниковій коробці. Вони здавалися мені шматочками, що відвалилися від мами, і я хотіла, щоб вони не загубилися назавжди. Можливо, одного разу вдасться вставити їх назад. Наша квартира у старій хрущовці також розвалювалася на шматки. Ми щосили намагалися встояти серед цих руїн. Плями від води на стелі, чорна пліснява у кутках і ржава рідина, що ллється з батареї взимку. Але це була наша квартира, і моя сестра, її звали Аня, намагалася підтримувати її придатною для життя. Моя сестра Аня ростила мене, криво наклеюючи пластирі на мої розбиті колінки і розігріваючи в мікрохвильовці напівфабрикати. Вона розповідала мені страшилки і не заперечувала, коли я потім пізно вночі забиралася в ліжко до неї, тому що мені було страшно засинати одній. Вона вчила мене танцювати, босоніж на килимі у вітальні, музичний канал на повну гучність і крути дупою. Вона завжди дозволяла мені митися першою, допоки вода ще гаряча, і ніколи не скаржилася, хоч їй і доводилося задовольнятися холодною водою. Щодня перед школою Аня розчісувала мені волосся, незважаючи на те, що я волала, коли вона намагалася розплутати ковтуни. У Ані було темне волосся, як у її тата, хто б він там не був, а я була білявкою. І Аня теж мріяла про світле волосся, щоб бути як Мерлін Монро або як мама. Я думаю, вона вважала, що це зблизить їх, адже із світлим волоссям вона переставала нагадувати нашій мамі свого тата. Я б все віддала за те, щоб вона знову розчісувала моє волосся, навіть якщо буде боляче. Вона переїхала до столиці, коли мені виповнилося 18, і більше ніколи не поверталася. Вона все ще сниться мені час від часу. Уживатися з мамою було практично неможливо, і змалку ми зрозуміли, що нам ніколи не звикнути до її ритму життя. Легше від цього усвідомлення нам не стало. Якщо мама пила мало, то сяяла, немов сонечко, розштовхувала нас о 3-й годині ночі з млинцями, що стікають вишневим варенням. Якщо при цьому була хороша погода і їй набридало пити наодинці, вона дзвонила до школи, говорила, що ми обидві злягли з якоюсь хворобою, і відвозила нас на річку. Я пам'ятаю себе в 9 років. Я сиджу в старенькому автобусі і струшую з пальців річковий пісок. Я пам'ятаю Аню. Вона щойно освітлила волосся, в чому їй допомогла її найкраща подруга Юля. Вона намазувала її голову, схилену над кухонною раковиною. З мого місця у автобусі було не розібрати, хто мати, а хто дочка. Вони сиділи спереду мене, і я бачила лише їхні голови. Грає наше радіо, скло вікон забруднене, яскраво небо навколо.
Коли наша мати пила багато, вона накручувала собі високу зачіску, як у королеви краси, і обводила засклянілі очі чорним олівцем з блискітками. Іноді вона пропадала цілий день або навіть два, ніколи не попереджаючи нас, що затримається. Ми просто прокидалися в порожній квартирі з забитим холодильником і запискою на його дверцятах з помадним відбитком маминих губ. В записці говорилося, що вона скоро повернеться. І мама дійсно завжди поверталася, і бувало, що не одна. Іноді вона приводила з собою чоловіка, і стіл ломився від пивних пляшок і забитих попільничок. Дим стояв аж до стелі, так що мати зникала в його клубах. А ми ховали голови під подушки, намагаючись заснути під музику, що гриміла до опівночі. А на ранок стикалися на кухні з незнайомцями, які питали, де у нас кава. Коли мама пила дуже мало, вона ніби розчавлювалася. Холодильник стояв порожній, тому що вона зовсім не купувала їжу. Лише цигарки, які вона курила одну за одною, залишаючи чорні сигаретні сліди на шпалерах, через що стіни виглядали так, ніби вони хворі або розкладаються. Мати мало спала, хитаючись по хаті з синцями під очима і розбитими кісточками на руках. А ще вона заводилася від будь-якої дрібниці. Я пам'ятаю, одного разу я вилила сік на диван, і вона, глянувши шаленими очима, стягла мене на килим, а потім зірвала всі подушки з дивана, винесла їх на подвір'я і спалила. Якийсь час моя сестра дивилася на це з вікна, а потім прийшла до мене, сіла на підлогу і поклала голову мені на груди. Найгірше було, коли мати пила надто багато. Її могла розвеселити навіть нісенітниця, і вона починала сміятися голосно й довго, доти, доки її губи не починали синіти, і на очах не виступали сльози. Тоді сміх переходив у плач, і сльози капали прямо в миску з гречкою. В такі моменти Аня замикалася в собі, там, де її ніхто не міг дістати. І тоді вона не лягала спати всю ніч. Вона дивилася старі фільми, повторюючи за акторами репліки, зазвичай на пам'ять, як молитву. Коли мені було 5, я ревіла, якщо знаходила маму непритомну в ліжку. Щоразу я була впевнена, що вона більше ніколи не прокинеться. Аня витирала мені сльози і казала, що мама просто спить, як принцеса із казок. Ми сиділи на маминому ліжку разом і чекали, коли вона прокинеться. Коли ми стали старшими, то розділили обов'язки. Я піднімала маму з підлоги у ванній, а Аня вкладала її в ліжко, прибираючи волосся з її обличчя і витираючи блювоту з підборіддя. Вона перевдягала її, якщо мати обмочилася. Дивлячись на це, я розуміла, що тепер Аня була за маму. Стояв жовтень, і мені виповнилося 12, а Ані – 16. Була ніч із середи на четвер, і мама була відсутня 2 дні. Вранці вона зателефонувала нам, у неї заплітався язик, і вона сказала, що класно відтягується зі своїми новими друзями і сподівається, що у нас все добре. Коли вона спитала мене, як я відсвяткувала свій день народження, я скинула виклик. День народження у мене був учора.
Аня подарувала мені цілу купу блисків для губ і лаків з блискітками. Я не питала, звідки в неї гроші. Мені було на те байдуже. Ми із Анною та Юлею доїхали автобусом до пляжу на річці і з'їли там святковий торт, який Юля для нас приготувала. Торт був гарний, незважаючи на те, що їсти його доводилося, спльовуючи пісок, що потрапив у глазур. Солодкий смак торта змішувався із смаком водоростей. І я насолоджувалася кожним шматочком. Ми спостерігали за тим, як сонце сідає за обрій. Аня клацала фотографії в галереї свого старенького телефона, коли я задувала свічки. У мене було єдине бажання, щоб мати не поверталася додому, щоб цього разу вона просто не приходила. Але цієї ночі ми з сестрою вже не розмовляли. Між нами густим смогом повисло роздратування, що просочувалося через дошки в підлозі. Все почалося, коли вона спіткнулася об стілець і впала. Ми посміялися, і Аня відкинула голову так, що світло впало на її обличчя і на передні зуби із щілиною. Коли я нахилилася, щоб підняти її, то вловила її подих, що пройшов теплим вітерцем на моїх щоках. Я в ту ж секунду відпустила її, і вона знов впала на дупу, всміхаючись і струшуючи волосся з обличчя. Від неї сильно пахло горілкою. Я не могла змусити себе підняти її, не могла дивитися, як вона знову впаде і знову, і знову. Я знала, що, як і мати, вона ніколи не зможе піднятися. Я дивилася на неї зверху вниз, її світле волосся знову впало на обличчя, і все, що я бачила, це нашу матір. І тоді я втекла. Мої кроки віддавалися гулко, наче серцебиття. Я вдерлася на кухню і почала виливати в раковину вміст усіх пляшок, що в нас були. Я відпихала Аню. Вона намагалася перешкоджати мені, підставляючи руки під струмені горілки. Нарешті вона схопила мене за плечі так, що я випустила останню пляшку, і та розбилася між нами на підлозі. Уламки скла сяяли, наче ми розбили на кухонній підлозі зірку. Назад уже не склеїти. Зовні, за відчиненими вікнами, небо стало блідо-золотим, кремово-рожеві хмари розмазалися по небокраю. Я заплакала, дивлячись, як Аня стає на коліна і починає збирати уламки. Такою була Аня. Завжди намагалася полагодити речі, які вже надто пізно лагодити. Пізніше запах їжі виманив мене з моєї кімнати, і живіт зрадливо забурчав, відгукуючись на нього. Аня варила макарони, справжню їжу, а не напівфабрикати з мікрохвильовки. Вона натирала сир у гарячі макарони, а потім ми їли їх в тиші, і з кожною ложкою я прощала сестру. Мама ніколи не готувала вечері, ніколи не могла запам'ятати, що моя улюблена страва з самого дитинства – це макарони, і ніколи не затримувалася, щоб посидіти з нами за столом. У цей час моєю мамою була Аня. Вперше я почула це, коли ми мили посуд. Метелик повз по рамі вікна зсередини, і я прочинила його, щоб випустити комаху. З вулиці почувся слабкий звук. Ми жили на першому поверсі, і я визирнула з вікна і прислухалася.
Звук ішов ніби здалеку. Плач. Я подумала, що це Михась, дворічний син сусідів, який закотив таку істерику, що навіть нам стало чути. Або кіт на прізвисько Щасливчик, який копався у смітниках в нашому дворі, знов почав випрошувати їжу. Мені завжди хотілося почастувати його, коли він приходив і починав витися навколо ніг. Але Аня завжди зупиняла мене, говорячи, що якщо їм дати щось один раз, вони ніколи не перестануть клянчити. Тепер, оглядаючись назад, я починаю сумніватися, що вона мала на увазі котів. Коли ми були маленькими, то ми любили сидіти в дворі на лавці, і Аня розповідала мені, як називаються сузір'я і чому вони опинилися на небі. Я пізніше зрозуміла, що вона вигадувала ці історії на ходу. Це було щось подібне до гри, в яку нам досі було цікаво грати. Вигадування безглуздих історій про скупчення зірок над головою. Ага, а ось це пляшка пива. Її боженька випустив зі свого Бентлі і не підібрав, говорила Аня з виглядом мудрої людини і намагалася при цьому не розсміятися. Точно, відповіла я, розмахуючи руками і тикаючи в небо навмання. А поруч сузір'я сигарета, яку залишили там ангели, які вийшли на перекур. Ага, говорять, якщо на неї загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться, з усмішкою говорила Аня. Сміх затих, а голоси стали тихшими, наші обличчя звернулися до всіх цих начебто зірок. А давай загадаємо бажання, Оленко. І ми загадали. Нас перервав звук плачу. Цього разу він був ближчим і точно лунав від людини. Ми подивилися одна на одну з подивом. Аня знизала плечима, а я кинула погляд у темряву. Було схоже на дитину, загублену, втомлену і самотню. Напевно, це Михась, сказала я, встаючи з лавки. Може, він втік і загубився? Блін, треба зателефонувати його мамі і сказати їй, що ми його знайдемо і приведемо назад. Але Аня нічого не відповіла, і я зітхнула, закотивши очі. Зрозуміло, доведеться знов все робити самій. Я зробила кілька кроків у той бік, звідки лунав плач, відчуваючи, як м'яка трава зминається під ногами. Повітря було свіже, чисте і холодне, наче збирався дощ. «Стій», – Аня сказала це напруженим голосом. Я повернулася до неї з усмішкою, але усмішка сповзла з мого обличчя, коли я помітила її погляд. «Негайно йди додому». Вона дивилася в темряву за моєю спиною, однією рукою відчиняючи двері під'їзду позаду себе. Я завмерла, стоячи у траві. Я побачила, на що вона дивиться. У кущах біля огорожі був чоловік, що сидів навпочіпки, обхопивши коліна руками. Вони упиралися в підборіддя. Його рот був роззявлений, злегка відкриваючись і закриваючись від плачу. Ні, це не була дитина, що загубилася, це був хтось, хто прикидався дитиною. Він наслідував звук її плачу. Раптом він випростався, але його обличчя все одно залишалося у темряві. Він був високим і худим, надто худим для нормальної людини.
Страх змусив нас скинути заціпеніння, і тваринні інстинкти, що залишалися з тих днів, коли люди ще жили на деревах, вкинули мене вперед. Я виявилася швидшою за Аню і затягла її в під'їзд, зачинивши за нами двері, що підстрибнули в петлях від удару. В маленьке віконечко, що було в дверях, ми побачили, як людина повільно йде за нами довгими розміреними кроками. Ми кинулися до квартири і, лише зачинивши її двері в передпокої, моя сестра міцно взяла мене за плечі і потягла в кімнату, а потім розвернула до себе обличчям. «Не підходь до дверей, не підходь!» Я машинально озирнулася через плече в темряву коридору, а Аня твердо схопила мене за голову. Я зрозуміла, що вона каже це серйозно. Її голос збився, і вона прочистила горло, міцно схопивши мене за руки, так, що її нігті вп'ялися мені в шкіру. Я подивилася на наші сплетені пальці. Я викличу поліцію, і все буде... Голос Ані знов підвів її. Сльози полилися в неї з-під вії, як перші краплі дощу. Аня ніколи раніше не плакала. «Твій телефон лишився на лавочці у дворі», – сказала вона, і в мене до горла підкотила нудота. Її телефон заряджався в дальній кімнаті. У тиші пролунало ледь чутне постукування. Аня повернулася до вікна, її очі розширились. То був звук удару чола об скло. Удар. Ще удар. Повільно, знову і знову, поки людина не почала прискорюватися. Вона била швидше і сильніше. Кістка проти скла, удари такої сили, що рама затремтіла. А коли стукіт припинився, і я тільки відкрила рота, щоб запитати Аню, чи можу я подивитися, як вона закричала. І слідом за цим пролунав найгучніший удар, а за ним звук скла, що б'ється. Хто б не був там у дворі, він щойно вибив головою наше вікно. Ми вибігли з кімнати стрімголів. Я обернулася на розбите вікно, але Аня повернула мою голову назад, перш ніж я змогла щось побачити. Звук розбитого скла віддавався луною позаду нас, коли ми дісталися ванни і замкнулися там. Жалібний тонкий плач, немов плач дитини, що кличе маму, заповнив коридор, відбиваючись від стін і замкнених дверей. Аня сіла на підлогу і сперлася спиною на двері, вперлась ступнями у ванну, стискаючи в руках ніж, який вона захопила з собою. Я також сіла. В передпокої хтось був. Він ішов повільно і обережно. Плач перетворився на кривляння, майже сміх, такий високий і пронизливий, а потім змінився хихиканням, що обривається і починається знову. Ми почули, як рипнули двері в мою кімнату. Воно шукало нас. «Що, чорт забирай, відбувається?» – запитала я у Ані, навіть не змахнувши сліз, які текли невпинно у мене з очей. Я дивилася, як сестра піднімається з підлоги і прикладає руки до дверей, якраз коли ми знову почули звук дверей, що відчиняються. Мамина кімната.
Наступною кімнатою була ванна. Аня підняла мене за плечі і вклала мені в руки ніж. Я потрясла головою і сунула ніж їй назад, жахнувшись від думки, що трапиться, якщо мені доведеться його використати. Аня штовхнула мене і знову сунула ножа мені в руки, натискаючи великим пальцем на лезо так, що виступила кров. Вона капала їй на зап'ястки звивистою червоною доріжкою, а вона продовжувала тиснути на ніж, незважаючи на біль. Я його взяла. Щось ударилося об загальну стіну маминої кімнати та ванної. Потім пішов пронизливий крик. Я затамувала подих, відчуваючи, як серце безладно тріпоче у мене десь у горлі. Я візьму телефон у своїй кімнаті. Я захитала головою, збираючись сперечатися, але Аня притиснула свою долоню до моїх губ. Її кров потрапила мені в рот, солона і солодка одночасно, як святковий торт на березі річки. Так, я візьму телефон і подзвоню в поліцію, і з нами все буде добре. Я знову затрясла головою. Це єдине, що нам залишається. Коли я піду, ти маєш зачинити двері і не відчиняти їх нікому. Нікому, навіть мені, чуєш? Обіцяй мені. Я потрясла головою, і Аня так притиснула свою долоню мені до губ, що мої губи розплющилися об зуби, і від цього у мене сльози набігли на очі. Пообіцяй мені, Оленко. Щось розбилося в сусідній кімнаті. Аня прибрала волосся з мого обличчя, обережно заткнувши його мені за вухо. Пообіцяй мені, прошепотіла вона і повільно відчинила двері, акуратно відсунувши клямку. Я дивилася, як силует її плеча розчиняється в чорноті коридору, як місяць при затемненні, і вона зникла. Цілу секунду я не могла ні ворухнутися, ні дихнути, а потім зачинила двері якраз перед тим, як щось ударило об них ззовні. Пролунав пронизливий крик. Ручка затремтіла і так сильно, що вилетів один з гвинтиків, якими вона була прикручена. Я дивилася, як він котиться до мене по підлозі, а потім настала тиша. Я сіла спиною, притулившись до дверей і тримаючись за ніж, і бажаючи, щоб замість цього я трималася за руку Ані. Все ще тиша, нічого. Тільки я та моє дихання. Оленко? Запитав голос за дверей. Я стрепенулася, міцніше стиснувши ніж.
Мила, що відбувається?
Мам, мій голос здригнувся. Мамо, це ти? Я обхопила себе руками, намагаючись вгамувати тремтіння.
Мила, все гаразд, відчини двері. Все гаразд, просто впусти мене.
Дверна ручка затремтіла знову, вже не так сильно.
Просто впусти мене, все добре.
Вона стукнула по дверях, і я взялася за клямку.
Донечко, пробач мені.
Вибач, що я пропустила твій день народження. Вибач, що я така погана мати. Будь ласка.
Її голос надломився, і вона почала плакати.
Просто впусти мене, маленька, мені так шкода.
Я заплющила очі. У мами був такий сумний і такий розгублений голос. Я просто хотіла, щоб вона обійняла мене, як обіймала, коли я була зовсім маленькою, і падала з гойдалки, обдираючи коліна. Може, цього разу вона каже щиро? Може, все й справді гаразд? Моя рука знову потяглася до клямки. Крізь двері я почула голос моєї сестри, м'який і доброзичливий.
Так, Лена, впусти нас, все гаразд.
Моя рука завмерла, і я міцніше схопила ніж. Аня ніколи не називала мене Леною. Рука стукнула по дверях, ручка знову затремтіла.
Лена, впусти нас!
Голос Ані став низьким і гортанним. За ним послідувало таке ж пронизливе хихикання.
Впусти нас, впусти нас, впусти нас!
Знову і знову. А потім удари кулаків у двері. Я згадала про монстрів і демонів, про всіх тих страшилок і чудовиськ, яких ми боялися. «Ти не моя сестра і не моя мати!» – закричала я, притискаючи долоні до вух. Я залізла у ванну і згорнулася калачиком, обійнявши себе і притискаючи ніж до грудей. Я не знала, що за істота була за дверима, але я знала, що це не Аня. Це був не той голос, який кричав на мене, коли я перемикала на телеку канали. Це не той голос, що співав вітальню пісню з днем народження. І не той, що казав, що я кмітлива, навіть коли я отримувала погані оцінки. І не той, що читав мені казки про принцес, які не прокидаються від сну. Цей голос не належав людині. Удари і крики лунали з передпокою, а потім я почула швидкі кроки людей, що бігли. Низьке гортання виття прокотилося в квартирі, заповнюючи кімнати, поки мені не стало здаватися, що я тону у цьому звуку. І тоді двері злетіли з петель. Я закричала, заплющила очі руками, чекаючи смерті. Чиїсь руки обхопили мене і витягли з ванної, винесли з неї. Я подивилася на двері, коли мене проносили повз них. Вони були вкриті довгими мітками від кігтів, ці мітки були також на підлозі. Розірвані подушки були розкидані в коридорі. Пір'я з них висипалося і вкривало підлогу, наче сніг. Я дивилася, як опадає пір'я, поки чоловіки в уніформі перевіряли всі кімнати. Вони виглядали так, ніби там була якась дика тварина. В дворі була поліція і швидка допомога, а поруч стояла Аня, огорнута блакитним і червоним світлом, що йшло від машин, як неоновий ангел з палаючим обличчям. Я сповзла з плеча поліцейського і побігла до неї, схопила в обійми, стоячи під вигаданим сузір'ям. Слабкий крик почувся з боку швидкої, яка зрідка погойдувалась. Аня м'яко відвернула мою голову, всміхнулась так сумно, що в мене закололо в грудях, і я зрозуміла, що сталося.
Виявляється, не було ніякого демона. Ні дика тварина, ні злочинці не намагалися вдертися в нашу квартиру. Була просто мама, що збожеволіла від випивки та наркотиків наприкінці тижневого запою. Щось нарешті зламалося в неї в голові, і цього разу ми вже не змогли нічого виправити, скільки б не намагалися. Якось ти впадеш востаннє і вже більше ніколи не зможеш підвестися. Аня побачила її в коридорі. З рота в неї капала кров, а на руках були опухлі подряпини. Вона була у відчаї і зневірилася отримати ще одну дозу. Мати обшукала всю кухню на предмет випивки, яку я раніше вилила в раковину, і коли не знайшла її, вирушила до заначки у ванній кімнаті. Їй була потрібна не я, а тільки заначка за дверима. І так сильно, що вона змогла практично ідеально скопіювати голос Ані. Виявляється, реальні монстри повільно пожирають тебе живцем. Вони живуть у пляшках або в голках, або наприкінці списку причин, через які ти не можеш зранку встати з ліжка. Іноді монстри – це ті, хто виростив тебе і любить найбільше на світі. Але тільки тобі вирішувати, впускати їх чи ні.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.